Вже третій тиждень увага багатьох мільйонів наших співвітчизників прикута до подій, що відбуваються на головній площі Києва та майданах інших українських міст. Величезна кількість людей висловлює незгоди із діями теперішнього керівництва держави та представників силових структур. В Червонограді мітинг на підтримку Євромайдану відбувся у середу. Найцікавіші, на наш погляд, фрагменти дійства пропонуємо переглянути без коментарів.
Вставайте, діти України, матір захищати, люту банду розбійників з неї виганяти, бо обдерли матір нашу, нема більш що зняти, дітей хочуть чужинцеві в неволю продати. Ідіть, діти України, проженіть бандитів та їхніх слуг яничарів будемо судити. Поверніте мамі те, що в неї украли, собі самі повернете козацьку славу. Дорогі браті і сестри, можливо, то трішки зарізкі слова я вислав у тому вірші, але повірте мені, що я і кожна з вас тут присутня людина, так само не тільки священник, але патріот своєї України, своєї нації, свого народу. І так само, як у вас наболіло на серці, так само і в мене. І ті дні тривожні. Це неможливо, знаєте, все висказати, все виговорити, що, що тут в людині буває на серці. Але я не хочу закликати вас, закликати вас всіх до якоїсь страшної такої ненависті, злоби чи збройної боротьби. Я радше закликаю вас всіх взяти зброю, щит віри і нашу молитву, тому що ми молитвою можемо дуже багато зробити. Знаєте, як в народі, що молитва мури пробиває, і це є щира правда.
Ми відчули, що не залишились сам на сам із цим лихом. Усі на нашому з вами боці, бо з нами правда. Які уроки ми маємо винести з подій сьогоднішньої ночі? Перше. Замало зібрати мільйон людей в неділю на Майдані. Вони не приходять, коли мільйон. Вони приходять, коли залишається кілька сотень. Приходять вночі, коли люди замерзлі і знесилені. Тому кожен день ми повинні живити Київський Майдан новими силами. Ми повинні бути пильними, особливо в будні дні, особливо вночі.
Ми бачимо, що немає великого бажання йти на поступки людям, які мерзнуть уже третій тиждень. Люди, які вийшли за своїх дітей, вийшли за кращу долю, де людина себе може вільно почувати в своїй країні і не боятися, що тебе за криве слово заберуть і будуть бити, і потім невідомо, що з тобою буде. Не будуть боятися, що тебе несподівано заберуть на будь-якому майдані, за те, що ти будеш мати роботу, за те, що ти будеш вільною людиною.
Сьогодні вирішується доля України. Вона вирішується сьогодні в Києві. І я думаю, що ми повинні вкласти кожний з нас свою маленьку частинку в цю сьогоднішнє життя Майдана. Кожний, хто може. Не треба бути байдужим, не треба зустрічатися десь в товариствах, десь на кухні і розказувати, як воно є, охати, ахати. Хто має можливість, треба їхати в Київ. Хто не має можливості, треба допомагати. Зрештою, треба приходити сюди, щоб відчувати себе єдиною українською спільнотою. Це є наш вклад, який ми можемо зробити в загальну справу.
Я хочу вам донести те, що я сиділа вдома, моя душа рвалася, я душою була на Майдані. І я поїхала. Повірте, на Майдані зовсім не страшно. Там багато людей. Треба, чим більше нас буде, тим більше буде страшніше нашій владі. Вона боїться народу.
Я би ніколи не думав, що на дев'ятдесятому році життя я ще буду боротися за Україну. І вже ми маємо Україну двадцять два роки, і я теж не думав, що прийдеться ще через двадцять два роки боротися за Україну. Но тепер вже пішли мої внуки боротися. І вони здобудуть. Тільки відступати не треба ні на крок, нікуди. Я ще скажу пару слів, чому ми так всі боремо. Я пам'ятаю тридцять дев'ятий рік, коли та орда Москва вдерлася на Україну, а вдерлася вона <clears throat> так, вроді ми їх і запрошували, зустрічали їх з рушниками, з корваєм, з паскою. А вони, видите, прийшли та од, од, одара дикунів, дикунів. От вони прийшли, я пам'ятаю, я сам з Крехівського монастиря. Вони, як всі дерли монастир, вони то все нищили, образи скидали, топтали. Ну, то казали, що то, то дійсно дикуни, що то ними не може людина управляти, то ними управляв Люципер, а Люципер то є той, що командує всіма чортами, і чортицями, і чортенятами. Ну, туди був Сталін і Ленін. А тепер я б назвав того нашого Люцифером Януковича.
Він людьми не командує, він чортами командує, і чортеня, чортицями, чортенятами. Він того заслуговує, а чорти Бога не вірять. Дивіться, і відправлять в церквах, і дзвони дзвонять, вони на нічого не реагують.
Якби народ піднявся в тридцять третім, то з України б не вивезли зерна. І нас би сьогодні не було сорок п'ять чи скільки ви там кажуть мільйонів, а нас було б дев'яносто. І сьогодні кожен тут стоячий повинен уявити, зрозуміти одну річ. Не можна бути сьогодні в стороні. Кожна краплина, вкладена кожним з нас, руйнує цю диявольську систему.